Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Війна. Волонтерство. Територіальні громади. Первинна громада. Отож, ще на початку вторгнення Східної Федерації в нашу країну, анексії частини наших земель на Сході і Півдні, коли реально виникла загроза існування нашої державності, ми стали перед фактом не тільки відсутності у нас дієздатної армії, а й відсутності державних структур, які б могли організувати супротив ворогу. За 20 років незалежності і парламенти, і президенти не тільки не зміцнили нашу армію, а навпаки, зруйнували і те, що нам дісталося від колишньої Східної імперії. А четвертий президент і антидержавний парламент за часів його президентства перетворив армію у структуру, яка існувала тільки на папері, віртуально. Та що там казати, якщо при четвертому президенті уряд повністю складався з імперців ворогів нашої державності, а міністр оборони і внутрішніх справ та голова Служби безпеки мали громадянство Східної імперії і були агентами спецслужб Східної імперії. В східних землях і в південній приморській землі, що були окуповані Східною Федерацією, 90% місцевих державних службовців силових структур Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки стали співпрацювати з ворогом. Оборонпром в нашій країні був перетворений з державної структури, що мала розвивати оборонну промисловість і координацію з іншими відомствами та іншими структурами держави в оборонній сфері, у комерційну непрозору структуру по розпродажу зброї, амуніції і військового недоторканого запасу продовольства, що залишилися нам в спадок від Східної імперії. А величезна корупція у вищому командному керівництві армії і у вищих ешелонах влади спонукала до привласнення отриманих коштів від розпродажу зброї, амуніції, військового недоторканого запасу продовольства вищим керівництвом і цивільним керівництвом держави. Друга революція гідності, що стала результатом високої пасіонарності нашого народу, проявила високий патріотизм і самопожертву. Тисячі громадян нашої країни добровільно влилися в ряди добровольців, що стали на захист нашої незалежності. Переформатований парламент за поданням його голови і одночасно виконуючого обов'язки президента країни затвердив новий тимчасовий уряд.
Виконуючий обов'язки міністра оборони разом зі своєю командою добровольців, якими було зміцнено Міністерство оборони, взялися за відновлення і зміцнення нашої армії. Та все це не було б успішним без тієї армії волонтерів, яка стихійно стала допомагати нашим добровольцям і армійським підрозділам, що захищали нашу країну на сході від агресії Східної Федерації. Волонтери забезпечували наших захисників всім необхідним – від засобів захисту воїнів, шоломів і бронежилетів до нижньої білизни і шкарпеток, забезпечення армії і загонів добровольців продуктами харчування і особистої гігієни також лягало на плечі волонтерів. Волонтерський рух був найбільш активним у перші 2 роки війни з Східною Федерацією, допоки новообраний п'ятий президент своїми двома урядами потроху став налагоджувати логістику по забезпеченню армії всім необхідним. Та й потім багато з того, що державні структури по своїй бюрократичній заангажованості не могли вчасно давати для потреб армії, забезпечувалося волонтерами. Так продовжувалося до кінця президентства п'ятого президента. За цей час багато волонтерів об'єдналися в волонтерські організації структури, що могли діяти ефективніше, ніж окремі розрізнені і розпорошені волонтери. Та фінансові можливості таких організацій і структур були в рази вищими за можливості окремих волонтерів. А ось з обранням шостого президента і його надійного парламенту волонтерському руху стали створювати різні перешкоди для їх діяльності. Особливо це проявилося наприкінці восьмого року війни з Східною Федерацією, коли силові структури і суди по вказівці з Кабінету президента завели кримінальні справи проти урядовців і генералів, що працювали за часів п'ятого президента на зміцнення нашої обороноздатності та проти деяких найвідоміших волонтерів і керівників волонтерського руху. І такі дії з боку влади за часів шостого президента на шкоду обороноздатності нашої держави проводилися до того часу, допоки Східна Федерація не розпочала свою велику війну з нашою країною. Але і після року цієї великої війни репресії з боку діючої влади проти наших патріотів і чиновників попередньої влади не припинялися. Зате скандали з чиновниками Міністерства оборони, корупція в ешелонах влади, що виявилися зусиллями журналістів і небайдужих чесних громадян, шостим президентом і його кабінетом заперечувалися і спускалися на гальмах, що викликало величезне незадоволення у суспільстві. З перших же днів Великої війни волонтерський рух знову почав набирати оберти. Тепер до волонтерства стали залучатися і звичайні громадяни.
які прилучилися не тільки до виробництва взуття, одягу і інших необхідних на фронті речей, а й до приготування їжі довготермінового зберігання. І все це потім волонтери відвозили безпосередньо у фронтові і прифронтові військові підрозділи і частини. Також у Великій війні нам стали активно допомагати наші західні і заокеанські друзі. Їх основною допомогою були зброя, боєприпаси, амуніція та фінансування державних структур і соціальної сфери. Але того, чого вони дали, було явно недостатньо. Крім військової техніки, потрібно було ще багато і звичайних транспортних засобів для збільшення мобільності наших військ. Ось тут на допомогу прийшли наші територіальні громади, вірніше те населення, яке в них проживало. Адже саме з цих територіальних громад у нашому війську перебували їх мешканці. Отож, ці воїни зверталися до своїх земляків з проханням забезпечити їх транспортними засобами, а мешканці територіальних громад збирали між собою необхідні кошти і через своїх земляків, що тимчасово працювали за кордоном, заручившись і їхньою фінансовою підтримкою, закуповували за кордоном транспортні засоби і, перевізши їх в нашу країну, доправляли їх своїм землякам у зону бойових дій. Вже тоді постало питання в територіальних громадах вимагати від парламенту прийняття законів, які б давали можливість всі податки з підприємств, що працюють на території цих територіальних громад, залишати в бюджеті територіальних громад, щоб мати змогу оперативно закуповувати необхідні транспортні засоби для своїх членів громад, що перебувають у військових частинах, особливо в тих, що перебувають в зоні бойових дій. А поруч із фінансовими питаннями стали виникати питання подальшого реформування адміністративного устрою. Адже у територіальних громад при їх утворенні залишилося багато проблем, що прийшли до них як атавізм колишнього адміністративного устрою часів імперії і часів перших років незалежності. Найбільшою проблемою, як вважали у більшості територіальних громад, була проблема віросповідання, належності окремих членів територіальних громад до різних релігійних течій, так званих різних релігійних конфесій. І найкраще вирішило б цю проблему поділ територіальної громади на первинні громади, створені за конфесійною релігійною ознакою. Тобто, щоб кожна особа, кожен член первинної громади, що належить до тої чи іншої конфесії, був членом тільки однієї конфесії, однієї церкви. Якщо на території цієї первинної громади проживатимуть особи, що не вважають себе віруючими або не належать до жодної з конфесій, що є на території територіальної громади, то вони мають бути гостями цієї територіальної громади і не матимуть тоді право голосу у виборчому процесі.
А чому все так відбувалося? Чому так стихійно? Бо тоді ще мало хто був знайомий із крижалем. Та йшла велика війна, і головним на війні був воїн, воїн-захисник. Та про воїна первинної громади, воїна держави поговоримо наступного разу. А ось хто бажає познайомитися з розділом першим планетарного життя первинної громади «Загальні засади життя первинної громади», посил на нього тут, а також з розділом другим планетарного життя первинної громади «Адміністративний устрій первинної громади, її вищих об'єднань держави», посил на нього тут. Обидва ці посили ви можете знайти під цим відео. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.